Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти усіх на усіх полонених бранців, українців, наших військових, громадян України, жінок, дітей, хто б де б не знаходився із рашистського полону, повернути до домівок якнайшвидше. Ну от є це. Є стан такий, що мають повернутися полонені, в них або вони лежачі, або в них поранення. Ну, вони не самі не пересуваються, важко ходить. І в них ем, малось, ну, була відкрита дорога, мались бути обміни пораненими, я так розумію. Ну, вони чекали вже, їм оповістили, так. І воно обірвалося, затягнулося, але обмін має відбутися в планах. І до них, до них прийшла допомога. Їм надали якусь допомогу, ті, що в полоні хворі, медичну допомогу, або от так, їм прийшла допомога. І так, і на майбутнє. Дивіться, що вони роблять. Вони їх тримають, велика, там, ну, домовленість про в, ну, більшу групу людей, що це буде багато людей. А в рашистів план видавати по не, небагато людей. А чого вони так рішили? Щоб страждали. Добре, я розумію цю агресію, план агресії. Рух іде, але вони, щоб більше завдати страждань, будуть видавати невеликими групами. Я заперечую повністю весь цей негатив і повертаю ворогові. Заперечую, заперечую все, що заважає повернути людей, українців.
до своїх близьких. Заперечую повністю. Відкриваю дороги на повернення полонених. Заперечую так. Повернуться. Дійсно, будуть обміни. Я прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам повернути всіх на всіх. Перекриваю, перекриваю. Да відкриються дороги для полонених на повернення до домівок, до своїх близьких і рідних, без перешкод. Якнайшвидше перекриваю. Більше ворог не маніпулює, не знущається, більше немає ворога змоги чинити агресію щодо полонених. Буде так, буде так. Відкриваю дорогу на обміни полонених бранців, українців, всіх на всіх. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обміни полонених українців, бранців з рашистського полону, всіх на всіх абсолютно повертають додому, хто б де б не знаходився. Буде так, буде так, буде так. Прошу плани ворожі зруйнувати щодо полонених. Більше не може він чинити агресію до них, знущатися, катувати, дай Боже. Де надійде їм вся необхідна допомога медична і будуть відкриті дороги для міжнародних організацій, для наших полонених надійде допомога. Буде так, буде так, буде так. Прошу, поверніть всіх додому, всіх бранців, українців, абсолютно де хто буде. Відвертаю ворога на віки. Да буде все сказане здійснене. Мають відбуватися обміни, плани постійного повернення, я б так сказала. І єдине, що ми просимо, щоб великі ці були обсяги людей, щоб вони масово просто виймалися з полону, щоб їх рятували і рятували, і ці люди всі-всі були визволені. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Дякую за увагу.